Слава Богу! Читаємо місце із послання до євреїв, восьмий розділ, перший і другий вірш. Євреїв вісім один. Головна ж річ у тому, про що я говорю. Маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величності, що він священнослужитель святині і правдивої скинії, що її збудував був Господь, а не людина. Е, власне, для того, щоб висловити мої думки, які я хотів сьогодні сказати, дуже добре було прочитати декілька розділів із послання до євреїв. Тому що в кількох розділах, в попередніх, в восьмому і в наступному розділі, автор цього послання розмірковує над однією темою, а саме він показує нам Ісуса Христа, служителя Нового Заповіту, як прообраз, який був у Старому Заповіті у служінні первосвященника. Ми знаємо, що Ісус як людина, що народився від земної жінки, Він в собі, в своєму служінні, в своєму приході на цю землю, він уособлював дуже багато духовних речей і служінь, багато функцій, які притаманні різним людям, але він це об'єднав у собі. Можливо, ви чули таку тезу про те, що життя Ісуса Христа, біографія Ісуса описана у чотирьох Євангеліях. І всі чотири євангелисти, описуючи одну ту ж саму особу, описують його по-різному. Описують його як людину, описують його як царя, як священнослужителя. І ось автор послання до євреїв, він також піднімає оцю тему старозавітніх священнослужінь. До речі, цікавий момент, я раніше цього е, не помічав, коли я готувався до проповіді, підшуковував місця. Виявляється, слово «первосвященник» у Новому Заповіті зустрічається лише у Євангеліях і діях апостолів, а з послань тільки в одному посланні – посланні до євреїв.
Отже, що, що саме хотів сказати автор послання до євреїв, показуючи нам Ісуса як первосвященика? Щоб зрозуміти хід його думок, нам потрібно згадати, хто такий первосвященик, ким він був, які його функції і які його служіння і значення були у старозавітньому, або, як іноді ще кажуть, у Мойсеєвому служінні. Хто такий первосвященик? Саме слово говорить саме за себе. Перший або головний, найвищий священик. Ми знаємо, що у старозавітньому служінні, згідно з закону Мойсеєвого, якого дав через Мойсея Бог, для духовного служіння, тобто для служіння безпосередньо Богові, було вибрано досить багато людей. Ціле коліно, одна дванадцята частина народу ізраїльського. Це були нащадки Левія. І їхнє служіння, їхнє життя уже за фактом їхнього народження уже було визначене на те, щоб вони е, працювали, служили, своє життя проводили, власне, у служінні Богові, біля скинії, а пізніше і у храмі. Ну, щоб нам зрозуміти цю аналогію, це отак, як сьогодні православні чи католицькі священики і монахи, які повністю присвячують своє життя служінню Богові. Вони мали свої певні функції, там е, їхнє служіння, їхні функції розподілялися відповідним чином, е, там були свої правила, хто що мав робити, були е, люди, які займалися, ну, будемо так казати, чисто фізичною роботою, тобто вони е, безпосередньо е, різали жертовні тварини, е, відповідним чином їх обробляли для того, щоб приготувати до жертвоприношення. Вони е, фізичною працею служили біля скинії, там роблячи ту чи іншу роботу, так як, ну, зазвичай є і сьогодні в нас. А були е, люди, яких називали священниками, тобто е, особи, які були по-особливому присвячені е, на особливе служіння, а саме вони були своєрідними посередниками між Богом і людиною.
Проповідники часто наголошують на цій особливості, тому що вона, коли ми говоримо про новозавітнє служіння і служіння самого Ісуса Христа, воно має особливе значення. Тобто, якщо я, як людина, десь згрішив, чи навпаки, я хочу подякувати Богові за щось, то в мене був тільки один шлях. Я повинен був з чимось в руках, з якоюсь жертвою. Здебільшого це була жертва, коли мова йшла за гріх, це була обов'язково жертва кровна, тобто жертва, при приношенні якої повинна проливатися кров. Я повинен взяти оцю жертву, прийти у відповідне місце. Спочатку це була е, скинія, спеціальна будівля, е, зроблена виключно для того, щоб е, люди могли служити Богові і е, приносити жертви. Пізніше був побудований храм, як ми знаємо. І я повинен був звернутися за допомогою до священиків, до левитів. Прості робітники при скинії левити брали в мене цю жертву, вони її е, зарізували, і священники, там були е, різні моменти, різні правила, і ось священник від мого імені з, з, з кров'ю моєї жертовної тварини, він звертався до Бога, щоб Бог простив мені той чи інший гріх. Коли я хотів подякувати Богові, знову ж така сама процедура, просто були різні жертви. Там не обов'язково жертва повинна була бути кровною, хоча це також часто використовувалося. Скажімо, приносилися е, зернові, плоди землі. Це була е, жертва подяки Богові. І знову ж таки, все це я повинен робити через священиків. І е, як головний, як головна діюча особа в цій е, духовній, е, е, в тому духовному дійстві був первосвященник. Людина, яка була наділена особливими функціями. Це була людина, яка, так би мовити, була найбільш наближеною до Бога. Я не буду зараз вдаватися детально в деталі його служіння. Хочу, хочу сказати лише на, на одному особливому служінні. У цій скинії святих і у храмі було особливе приміщення, яке називалося Святе святих.
Воно було відділене від усієї іншої території, і там було зовсім мало речей. Там стояв семисвічник, стояв ковчег заповіту, на якому стояли фігури двох золотих ангелів. У скинії був, була розкві... палиця, яка розквітла Мойсея, було горнятко з манною і скрижалі, на яких був записаний заповіт Бога з людиною. І ось туди не мав права входити ніхто. Образно кажучи, власне, все служіння Старого Заповіту – це були образи. Яскраві, промовисті, візуально зрозумілі образи, через які людина могла доторкнутися до духовного небесного світа. І ось святе святих уособлювало у цій скинії і у храмі уособлювало присутність Божу. Вважалося, що там постійно перебуває Бог. І тому вхід туди був усім суворо заборонений. Туди не мали право е, заходити навіть священники, не говорячи вже про левитів. І тільки первосвященник один раз в рік перед Пасхою мав право увійти туди, туди з жертовною кров'ю ягняти, з особливою жертвою, яка приносилася від імені усього ізраїльського народу. І він там мав оцю таємничу зустріч з Богом. Він уособлював собою е, все віруюче суспільство євреїв. І там була оця особлива зустріч з Богом. Причому там був один такий момент важливий. Е, Бог не завжди е, міг, ну як це правильно сказати, прийняти цю зустріч. Бо могли бути випадки, коли навіть первосвященник щось робив не так. Чи не з такою жертвою при, е, прийшов, чи, можливо, е, в його особистому житті і служінні щось було не так, чи служіння самого народу було не таким, яким Бог до вподоби. І Бог міг навіть поразити цього первосвященника там, у скинії святих. І тому Там в цьому була така цікава деталь. Коли він входив туди, священника, священникові до ноги прив'язували мотузку. Для чого? Якщо раптом Бог його поразить, щоб його можна було звідти витягнути. Навіть якщо він був мертвий, не можна було право туди заходити. Що це означає? Це означає, що між людиною і Богом була надзвичайно велика прірва. Після гріхопадіння наших прабатьків ця прірва все більше і більше збільшувалася. Через гріхи людей, через їхнє жорстокосердя. Прірва між людьми, між людиною і Богом збільшувалася. Але ми знаємо з Біблії, що Бог є любов. Це вже новий заповіт нам це говорить. Бог є любов. І Він шукає способи наблизити людину до себе і самому наблизитися до неї. І оце старозавітнє служіння було першим кроком, щоб, е, так би мовити, навести мости між людиною і між Богом. Але, як говорить автор послання до євреїв, всі ці старозавітні жертви, вони були недосконалими. В якому розумінні? Я згрішив, приніс жертву. Мій гріх, здавалося б, прощений, змитий. Але я знов повертаюся в моє грішне життя. Я знову е, можу згрішити, і я знову потребую чиєїсь допомоги. Я сам не можу звернутися до Бога. Я можу через священиків і через жертви це робити. І, власне, оця недосконалість старозавітнього служіння була причиною, чому Ісус Христос прийшов на цю землю. І тому, е, говорячи про Ісуса як первосвященника, ми повинні розуміти, що означає оце Його служіння як первосвященника для нас. В чому воно виражається? Я не буду перечитувати. Е, перечитайте, е, починаючи, здається, з п'ятого розділу і аж до дев'ятого, там, де Іс, говориться про Ісуса як первосвященника.
В чому полягала його важливість його служіння? Він, отак як старозавітній первосвященик, свого часу увійшов у свято, у святе святих. Ви знаєте, як він увійшов туди? Підкажіть.
В чуже тіло. А він пішов в своє.
Для мене особисто, ну, в кожного є свої улюблені місця Біблії, улюблені образи чи улюблені вірші Біблії. Для мене найбільш таким промовистим, найбільш таким е, надзвичайно важливим моментом в Біблії це є отой момент, коли Ісус Христос, помираючи на Голгофському хресті, вигукнув: «Звершилося!» І що сталося? Завіса у храмі роздерлася надвоє. Знаєте, що це була за завіса? Це була дуже така важка, зроблена з цупкої е, матерії, завіса, яка відділяла святилище, там, де приносилися жертви, від святого святих. Це якраз ота завіса, куди повинен був один раз в рік заходити первосвященик з жертовною кров'ю. І вона розірвалася. Для мене це надзвичайно промовистий знак. Це означає, що тепер вхід у святе святих, або по-іншому кажучи, у Божу присутність, він тепер відкритий, вже немає завіси. І Ісус Христос своїм первосвященицьким служінням відкрив доступ для усіх нас у святе святих. І в цьому полягає його важливість первосвященицького служіння. Автор послання до євреїв каже, що оце старозавітнє служіння було недосконалим з двох причин. По-перше, оці жертви приносилися такими ж самими грішними людьми, як і всі інші. Вони також були людьми. Хоча вони були відділеними для святого служіння, вони були людьми, грішили, недосконалі. Перше ніж е, приступити до якогось служіння, вони обов'язково повинні були очиститися самі. І це було недосконало. Тобто я звертаю, я недосконалий, звертаюся до Бога через недосконалу людину.
І по-друге, автор послання каже, вони помирали, так як і всі люди. Вони були смертними. Сьогодні один, завтра мені до другого доводиться е, підходити священика. Вони всі були смертні, як і я. Але постає новий первосвященник Ісус Христос, який своєю кров'ю входить у святе святих і робить один раз досконалою жертвою, жертву, яка приноситься за гріхи людей. Ця жертва, прообраз якої сьогодні є перед нами. Сьогодні ми будемо причасні до оцього дійства, яке звершилося дві тисячі років тому. Ми сьогодні, образно кажучи, будемо входити у святе святих разом з Ісусом Христом. Він дав нам сьогодні на це право. І це по-особливому робить сьогоднішнє служіння важливим для нас. Ми, ми говоримо про те, що оце служіння, вечеря Господня чи причастя, воно має в собі дуже багато аспектів. Через нього ми можемо бачити, що ми спасені, що ми освячені, що ми прийняті Богом, що ми усиновлені, і багато-багато ще моментів. І один важливий момент, на якому я сьогодні так наголошую, це є те, що він дає нам право входити у святе святих, у Божу присутність. І тому сьогодні нам, коли щось в нашому серці є, сказати Богові, чи це попросити в нього прощення, чи навпаки сказати йому дякую, нам не потрібно йти до священика, до пастора, до пресвітера, до проповідника чи ще до когось. Ми можемо це зробити напряму. І ми можемо це робити виключно через жертву Ісуса Христа, досконалого первосвященика, який зробив те, що не могли зробити старозавітні священники і первосвященники. У першому посланні Петра, в другому розділі з п'ятого віршу ми читаємо такі слова. Це вже звернення до нас, віруючих людей, які прощені, які освячені, які оправдані кров'ю Ісуса Христа. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Чуєте? Нас, віруючих в Ісуса людей, Тепер названо священниками. Ми священство святе. І ми маємо право приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Сьогодні на нас, усіх віруючих в Ісуса людей, лежить оцей, так би мовити, сан священства. Ми сьогодні, ідучи за нашим первосвященником Ісусом Христом, через нашу віру і через наше покаяння, ми спокійно входимо в Божу присутність із нашими жертвами, які ми хочемо принести нашому Богові. Бо стоїть, бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде посоромлених. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, і той наріжним став каменем, і камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви вибраний рід. Раніше до скинії підпускалися тільки один рід – Левія. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Ви вибраний рід. Коли ми будемо сьогодні торкатися тіла і крові Христової, це буде означати, що ми вже є. Не тоді, коли ми приймемо причастя, а ми вже є. Це лише видим, видимий знак, видимий доказ того, що ми вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Його. Оці великі е, такі титули, якими нагороджує нас Бог, вони можливі виключно через жертву Ісуса Христа, через Його жертвоприношення, звершене на Голгофському хресті. І тому нехай сьогодні наше серце буде переповнене вдячністю Богові за Його любов, за те, що Він прийшов на цю землю, щоб нас наблизити до Бога, щоб дати нам право бути священниками Богові нашому, щоб нам через Нього, віру в Нього, приносити жертви приємні для нашого Бога. Нехай Його ім'я буде благословенне і прославлене в нашому житті. І ми зараз будемо мати ще молитву. Молитву вдячності. Можливо, в когось це буде молитва болю, молитва прохання. Скажемо все це нашому Богові прямо, без посередників, тому що ми сьогодні діти Божі, священство святе. Йому за все нехай буде подяка. Амінь.
Амінь.